Вісім тисяч чотириста сорок гривень вдалося зібрати співробітникам обласної бібліотеки для дітей разом із волонтерами та чернігівськими підприємцями, попри майже безупинну тривогу та спроби російських агресорів завадити українцям підтримувати свою армію. Традиційно напередодні Дня Незалежності колектив бібліотеки планував провести благодійний концерт, щоб зібрати донати на потреби військових.
Ми всі розуміємо, наскільки важливі для наших захисників сучасні дрони, надійні бронежилети, медикаменти. І тому ми зібралися для того, щоб зібрати кошти, необхідні для наших героїв, для наших захисників.
Волонтер Ігор Хонін має багато запитів від воїнів. Необхідні і медичні засоби, і обладнання, але найбільша потреба – транспорт. Завдяки волонтерській діяльності Ігор передав Зе Ес У вже п'ятдесят сім автівок. Зараз збирає на ще одну для дванадцятої окремої механізованої бригади.
Збори йдуть дуже тяжко, важко, і воно завжди щось новеньке. Просто бібліотека, вона одна із небагатьох закладів, які постійно, ну, постійно долучаються теж до усіх зборів, до усіх заходів. Що цікавого, ну, наприклад, сьогодні підприємці, да, долучилися. Сьогодні буде лабуба велика, сьогодні буде мильне шоу класне. Ну, як завжди, дівчата напекли, наплели, наробили, і все це йде на автівку. Бо загалом за три роки я зрозумів одну річ, що насправді не гроші працюють, а працює небайдужість. І ось люди знову небайдужі, вони класні.
На жаль, не всі активності благодійного заходу вдалося реалізувати, але до початку запланованого концерту встигли організувати імпровізований ярмарок, благодійну безпрограшну лотерею, продаж смаколиків від партнерів і навіть за досить короткий час зібрати кошти для військових. Частину донатів передали підприємці.
І за нашого агресивного сусіда нам сьогодні не вдалося провести захід так, як ми планували. Зібралися і діти, наші читачі, і багато було перехожих, дорослих. Ми запросили, очікували дуже гарну концертну програму. Ми запросили театр пісні «Забава», ми запросили ем, театр «Санрайз», запросили також Ігоря Хоніна, Олену Михайленко. Багато цікавого очікувалось на дітей і на наших всіх учасників. Але все-таки завдяки небайдужим чернігівцям, небайдужим перехожим, нашим всім учасникам, хто прийшов до нашого заходу, нам вдалося зібрати все-таки донати для наших, для наших захисників.
Поки очікували початку концерту, почалася тривога через загрозу балістики. Перервала репетицію та ярмарок. Згідно заходів безпеки, організатори запросили всіх до укриття. Агресивні дії Російської Федерації може зупинити тільки українська армія, нагадує Ігор Хонін, і вкотре закликає постійно підтримувати захисників та захисниць.
Люди, просто прошу вас не бути байдужими, просто допомагати, підтримувати, бо найкращий союзник – це саме ми, це саме наша небайдужість. І зараз річ не про сотні, двісті, триста, тисячу гривень, а саме про самі мінімальні донати, які працюють.